Дорогі друзі, знайомі та просто небайдужі громадяни нашої держави, прошу вас підтримати та підписати петицію про присвоєння посмертного звання Героя України Михальчуку Петру Володимировичу. Він віддав найцінніше своє життя за наш з вами спокій, мир, свободу та незалежність. Підписання петиції може зайняти у вас до хвилини часу, але це допоможе увіковічити ім'я героя, аби мати лиш краплю спокою, бо боротьба Петра була недаремною. Герою завжди тридцять п'ять. Слава Героям України, слава Україні! І трошечки про саму петицію. Ось є таке посилання. Я його залишу в Ютубі та, та буду намагатимуся в Тіктоці. Переходимо на нього. Це офіційний сайт президента України з петицій. Ось так вона виглядає. Вже підтримало одинадцять тисяч майже сімсот людей. Авторизовуємося через ось таку кнопочку. Коли ми тиснемо, вас перекине, або ви можете зайти через файловий носій, ай ді-картку, токен, хмарне, щоб підписати, або через банкінг ен бе у. Якщо ви сюди тиснете, то ви обираєте ваш банк. Наприклад, Приват, і далі продовжите. Дані беруться лише ім'я та по-, ну, ім'я, фамілія по батькові. Все. Тобто ніяких інших даних у вас не буде. До речі, на цьому сайті з петиціями їх дуже-дуже багато, тому якщо ви хочете долучитися до м, голосу народу, то заходьте на ці петиції, дивіться, там є дуже-дуже важливі, ви можете їх підписувати, президент їх побачить. Дякую вам за увагу. Також після того, як ви вже верифікувалися в Приват двадцять чотири або через Моно, ось така буде. Дякуємо за підтримку, ваш голос врахований. І якщо сторінку оновити, то більше я підписувати це не можу. Бачите, воно пише, ви проголосували за цю петицію.